Вітання всім глядачам. Одеса не перший раз переживає стихійні лиха. Місто час від часу потерпає від великої кількості опадів, ураганного вітру. Попередні погодні катаклізми завдавали збитків місту і його мешканцям, але не було настільки трагічних наслідків, як тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Того дня сильні дощі спровокували одну з найбільших повеней в Одесі, а стихія забрала життя десятьох людей. Разом з цим у соцмережах циркулює чимало різної інформації. Кажуть про забиті зливостоки, відсутність координації на рівні міської влади, хибні рішення чиновників і так далі. Отже, у цьому сюжеті проаналізуємо наявну інформацію про повінь, що каже міська адміністрація Одеси, які відгуки про подію публікують одесити в соцмережах, чи дійсно причина у затопленні цілих районів у несправній мережі водостоків. тридцятого вересня сильний дощ в Одесі почався близько шостої години ранку. Протягом дня опади не припинялися. Метеорологи повідомили, що за сім годин у місті випала двомісячна норма дощу, а кількість опадів загалом становила дев'яносто чотири міліметри. Виявляється, що це не рекордний показник. Перше місце за масивом опадів посідає злива двадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Тоді випало сто тринадцять міліметрів, а наслідки були не такими трагічними, принаймні з людей ніхто не загинув. Що відбувалося під час останньої зливи в Одесі, можна побачити у соцмережах. Публікацій досить багато. У кожному епізоді своя драма. Деякі райони затопило водою так, що ледве було видно дахи автомобілів. Декому з людей пощастило знайти місця із рівнем води трохи вище пояса. Але у цьому випадку вони ризикували потонути, адже під водою могла бути якась перешкода. У деяких випадках очевидці надавали допомогу людям, які опинилися у воді. Рятували не лише перехожих, але й тварин. Водою затопило нижні поверхи магазинів та супермаркетів. Торговельні зали та складські приміщення занурилися у брудні дощові стоки. Опадами також залило підземні паркінги житлових будинків. Разом з цим негода дала привід любителям створення відеоконтенту знімати розважальні ролики, як от зариблення вулиці Балківської. Поступово в районах, залитих водою, почали працювати рятувальники, які надавали допомогу постраждалим та відкачували воду. Проте згодом стало відомо, що на вулицях, де стояла висока вода, загинули люди. Декого з них змило течією. На вулиці Балківській знайшли тіла двох жінок тридцяти восьми та п'ятдесяти п'яти років. На дачі Ковалевського загинула жінка тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, а по провулку Езенштейна вода забрала життя двадцятитрирічної дівчини. першого жовтня виявили тіло жінки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження. У будинку по провулку Сергія Езенштейна потонула ціла сім'я – двоє чоловіків, двоє жінок і дівчинка приблизно восьми років. Останній випадок шокував багатьох людей. У мережі опублікували відео, зняте мешканцями провулку, де затопило багато будинків. Автор одного з роликів рятувався на другому поверсі.
Залило уже всю территорию, пошло к другим соседям.
Вода идет от тех соседей очень сильно. Второй этаж. Уже, наверное, половину. Так вот это выглядит.
Провулок Ейзенштейна розташований в районі приватної забудови, наближений до морського узбережжя. Ці квартали потопали у масивних потоках води, що неслися із сусіднього району висотної житлової забудови, вулиці Вільямса та Корольова. Питання водовідведення в Одесі – то окрема історія, про це я розповім далі. У мережі є низка відеороликів, знятих після повені, де оглядаються колектори дощової каналізації. Там дуже добре видно, в якому стані перебувають комунікації. А поки дізнаємося, що казала міська влада напередодні зливи і які поради давали мешканцям міста чиновники. Якщо взяти до уваги дописи одеситів у соцмережах, то відповідальність за трагічні наслідки під час повені покладають на міську владу. У свою чергу місцеві чиновники кажуть, що попереджали про негоду і просили людей не виходити на вулицю. Проте у кожному випадку загибелі людей потрібно розбиратися окремо, аби зрозуміти, якими були обставини. Так місцеві пабліки розповіли історію загибелі тридцятивосьмирічної жінки, яку змило потоком води на вулиці Балківській. Нею виявилася працівниця Укрзалізниці Юлія Ніфьодова. Чоловік загиблої жінки розповів, що дружина залишила автомобіль, бо далі проїхати не могла. Пройшла двадцять метрів і її змило на Балківській, каже чоловік. Він самостійно шукав дружину чотири години і знайшов її тіло за сто п'ятдесят метрів нижче. У провулку Сергія Ейзенштейна знайшли тіло двадцятитрирічної працівниці управління з питань містобудування та архітектури Одеської облдержадміністрації Надії Мишей. У тому ж провулку загинули п'ять осіб у будинку. Відомо, що це сім'я переселенців, яка мешкала у цокольному приміщенні, яке затопило водою. Загинули двоє чоловіків, дві жінки та дівчинка приблизно восьми років. Є версія, що сім'я намагалася вийти з будинку, але вхідні двері заклинило. Сусіди розповіли, що рівень води у провулку піднявся приблизно на чотири метри за п'ятнадцять хвилин. Журналістка Зоя Казанжи на сторінці у Фейсбуці описала, як відповідні структури інформували населення про негоду. За добу до зливи, окрім інформації від Де Ес Ен Ес, не було жодного повідомлення, пише вона. Міський голова Геннадій Труханов тридцятого вересня у Фейсбуці повідомив про опади станом на дванадцяту годину. Тут же мер Труханов закликає довіряти лише офіційній інформації і переадресовує всіх на телеграм-канал «Одеса офіційно». Того ж дня канал пише прогноз погоди і вказує, що очікується помірний дощ, вдень значний.
На жаль, не прислухались до нас, і водії всі виїхали, кому потрібно, кому не потрібно. Всі виїхали на вулиці, хоча ми попередили всіх, що сьогодні буде, і є таке попередження, що буде така стихія.
Вже після надзвичайної ситуації у ЗМІ з'явилася інформація про визначення районів та вулиць, які мають найбільший ризик підтоплення та затоплення під час негоди.
У списку понад двадцять локацій. Про це повідомив міський голова Одеси Геннадій Труханов після засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій третього жовтня. Окрім цього, міська влада планує спрямувати понад вісім з половиною мільйона гривень на відновлення територій, які зазнали найбільших руйнувань, та ремонтуватиме комунікації. До речі, як виглядають колектори для прийому дощової води, цими днями показали одеські активісти. Вони зняли на відео підземні тунелі, куди приєднані зливостоки. Після масштабної повені тридцятого вересня колектор виглядає засміченим. Місцями скупчилися мул, різний непотріб, відходи і таке інше.
Ми зараз знаходимося біля входу в один з колекторів вулиці Балківської. Саме вулиця Балківська постійно потерпає від будь-якого дощу. Та ідея зайти в цей колектор і подивитися, в якому стані цей колектор зараз. Це ми зараз знаходимося під вулицею Балківською. От якраз е, от де ми йдемо, це ліва сторона дороги, яка йде в сторону е, Перекстівського моста. Е, тут зараз дуже сильна течія, і, і він безкінечно довгий. Ми вже йдемо там доволі довго відстань. Просто подивись на цю купу сміття, яка тут висить. Це жесть якась.
Що стосується питань, як працює наша е, лівнева каналізація. Я скажу, що ніде не розрахована вона на такі опади.
Аналізуючи інформацію різних джерел про повінь в Одесі, складно говорити про конкретних винуватців трагедії. Можна сказати, що фатальні наслідки потопу – це сукупність низки факторів, які неможливо було передбачити. Я вже не кажу про стихійний характер події. Разом з цим без відповіді залишається питання, чи були професійними дії міської влади. Вірогідно, міські служби мали б попередити людей, які мешкають у низинних районах, про можливе підтоплення. Також було б логічним організувати для них тимчасовий прихисток ще до початку підйому води. Так могло б бути в ідеалі, якби служби цивільного захисту міста працювали належним чином. Натомість лише після загибелі людей міська комісія оприлюднила карту районів, де під час потужних дощів можуть бути підтоплення. Вірогідно, відповідно почалася хоч якась превентивна робота. Долучайтеся до обговорення цієї теми у коментарях і звертаюсь до глядачів з проханням підтримати цей канал. Достатньо буде залишити вподобайку. Буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!